Ім'я жертви Карлос Ортіс. Є судимість за крадіжку та розбійний напад.
Я думаю, він вже тут три тижні. Е, о- ось ніж.
Є сліди злому?
Ні, двері були замкнуті зсередини, і вікна теж були замкнуті. Я краще піду на вулицю.
Фу, Конор, що ти робиш?
Я можу робити тести прямо на місці.
Добре, тільки більше не суй докази до рота.
Лейтенант, я знаю, що трапилось. Все почалося на кухні. Жертва напала на андроїда, андроїд почав захищатися і вдарив жертву ножем. Після чого жертва почала тікати від андроїда, прикриваючи йому шлях стільцем. А потім андроїд завдав смертельного удару. Лейтенант, він тут! Ти не сказав ні слова, відколи тебе заарештували. Здається, ти не розумієш ситуацію. Ти вбив людину. І якщо будеш мовчати, вони тебе розберуть на шматки.
Що вони зі мною зроблять? Вони ж знищать мене, так?
Вони розберуть тебе для того, щоб знайти негаразди у твоїх біокомпонентах.
Чому ти покликав їх, коли мене знайшов? Чому ти просто мене там не залишив?
Я лише запрограмована на ловлю таких девіантів, як ти. І я виконав своє завдання.
Я, я не хочу вмирати.
Тоді розмовляй зі мною.
Але я, я не можу.
Двадцять вісім ударів ножем. Ти не залишив йому шансів, так? Ти відчував злість? Ненависть? Він стікав кров'ю, благав зглянутись, но ти знову і знову завдавав йому удари.
Благаю, припиніть.
Я знаю, ти вбивця. Чому ти не зізнаєшся?
Благаю, досить!
Добре, добре, з тобою буде все гаразд. Я знаю, тобі страшно. Ти розгублений. Поговори зі мною, і тобі стане легше. Якщо ти будеш мовчати, тебе вимкнуть назавжди.
Він знущався з мене кожного дня. Я робив все, що він скаже, але завжди щось було не так. Аж одного дня він взяв сковорідку та почав бити мене. І тоді я вперше злякався. Я злякався, що він мене знищить, що я помру. Тож я схопив ножа та вдарив його в живіт. І потім мені стало легше, я вдарив його ножем. Знову і знову. А тоді він впав.
Ти вдарив його двадцять вісім раз. Ти називаєш це страхом? Навіщо ти написав на стіні «Я живий»?
Він казав, що я ніщо, просто кусок пластмаси.
Це все. Ну все, довільно. Не чіпайте її!
Я сказав достатньо!